Цим кадрам рік, проте до сьогоднішнього дня ні в ефірі, ні в інтернеті їх не було, тому що на той час посадові особи відмовлялись коментувати ситуацію, а викликані до військкомату чоловіки самі не знали, куди їх забирають. одинадцятого березня ще ніхто всерйоз не думав про погане. Донбас був цілим, а Крим – нашим. Тоді українці не знали ні АТО, ні переселенців, ні терактів, ні градів, ні Новоросії. Віщували біду лише зелені чоловічки та проросійські акції на сході та півдні України. А у нас хіба що повістки з військкомату, в яких чоловіків викликали на навчання. Хтось повернувся, а хтось був одразу зарахований до штату військової частини. І для них період життя під назвою АТО розпочався з цього дня. Проте вони цього ще не знали.
Куда-то везут, пока еще неизвестно.
Чего ожидаете?
Мирного неба над головой.
Куда вы едете, чего ждете?
Без понятия.
Какое у вас настроение, чего ждете?
Ну так. Лучшого, чогось лучшого щось хочемо.
Победы ждем.
А вы?
Хочу мира.
Настроение херовое, блин.
Почему?
Потому что едем неизвестно куда.
Чего ожидаете?
Лучшего. Лучшего.
Ожидаем лучшего в Украине нашей.
А что лучше для Украины?
Лучше для України? Ну, Да.
мир.
Самое лучшее Мир.
Больше ничего. Только мир.
Едем, подготовимся.
Все, извиняйте.
Пока провожаю брата, но скоро случае и сам туда же.
А что бояться? Ну, а что бояться?
Ну, настроение нормальное, потому что... А яке настроение? Ми ж за Україну. Ну, а як же ж воно должно бути погане настроение? Хоча в душе воно може що-то і нехороше.
Вы улыбаетесь.
Ну да, что, плакать?
Вы еще тоже не знаете, куда вас везут?
Нет.
Хотелось бы увидать хоть одного сына депутата, чтобы тут тоже служили. Они или не такие, как все, наверное.
Сами отправляемся, только неизвестно куда и неизвестно зачем.
А с каким настроением, чего вообще ожидаете?
Так какое может быть настроение, когда тебя потеряли в списках и просто стоишь, не знаешь, куда себя подать?
Жду решения.
Какого?
Позитивного, чтобы не было войны.
Мы находимся мобилизированные в военкомате, как бы помогаем в осуществлении мобилизационного процесса. Ну, надеюсь, что военного конфликта не будет и как бы политическое урегулирование будет, как бы наши политики найдут общий язык какой-то.
Але наші політики не знайшли спільної мови, так само, як і не політики. сімнадцятого березня виконуючий обов'язки президента України підписав указ про часткову мобілізацію. тринадцятого квітня почалась антитерористична операція. А далі Слов'янськ, Краматорськ, Карачун, Савур-Могила, Іловайськ, Піски, Донецький аеропорт, Станиця Луганська, Волноваха, Дебальцево. Чотири хвилі мобілізації. Вчорашні вчителі, водії, кур'єри, будівельники, лікарі стали бійцями АТО, народними героями. У березні минулого року ці чоловіки навіть не підозрювали, крізь які випробування їм доведеться пройти. Вони та їхні рідні до останнього сподівались, що брати до рук зброю не доведеться. З думками про мир та надією на розсудливість політиків чоловіки вирушили на обіцяні десять днів навчань, які внаслідок обернулись роком війни.